Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних габаритних ламп від компанії BREVIA на цоколь W21W. Артикул даного комплекту 10210X2. Постачається в фірмовій упаковці комплект ламп. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходяться дві світлодіодні лампи. На кожній лампі використовується по 15 потужних світлодіодів. Верхня частина лампи металева, на якій кріпляться діоди. Це є пасивною системою охолодження для того, щоб лампа не перегрівалась. Інша лампа абсолютно ідентична. Як заявляє виробник, колір світла в даних лампах 6000 Кельвін, колір буде білий. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так доволі яскраво і потужно відсвічує лампа, як для габаритних ламп. Колір світла дійсно білий, як і заявлено виробником. Колірна температура 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 330 люмен. Доволі непогано, як для габаритних ламп. В фарі лампи будуть візуально відсвічувати яскравіше за рахунок відбивача, який знаходиться в фарі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.